Для привітального слова я запрошую пана Андрія Пишного, голову Національного банку України.
Шановний пане виконавчий віце-президенте, шановний пане посол, колеги. Сьогоднішня презентація для Національного банку та, власне, для мене особисто як громадянина України, це навіть не стільки про монету, як про мрію. Референдум тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року сказав Україн, українці на референдумі в грудні дев'яносто першого року сказали і висловилися чітко за незалежність України. Саме тоді Європейський Союз вперше запросив нас до складу. Тобто ця дорога довжиною понад тридцять років. І я переконаний, що це дорога додому. І, власне, як ви бачите, на нашій пам'ятній монеті саме це засвідчено. Україна повертається додому. Ці слова звучали за в двадцятому сторіччі неодноразово. Тож, до певної міри, монета, яку сьогодні презентує Національний банк, і для мене честь сьогодні вітати вас в стінах Національного банку під час цієї пам'ятної події, це якраз про мрію. Це про повернення додому, про дорогу довжиною в понад тридцять років, хоча насправді ця дорога довжиною в століття. Я не просто вірю, я знаю, що ми цю дорогу пройдемо. І я знаю, що Україна опиниться і повернеться до складу країн Європейського Союзу. Власне, там, де вона повинна бути, там, де її місце. Україна часто розглядалася і неодноразово звучало, що це до певної міри якась така погранична територія, буфер між одним світом і Європейським Союзом. Але сьогодні, мені здається, уся планета бачить, що це не буфер, це щит.
який захищає Європейський Союз, який захищає країни Європейського Союзу, який захищає усі цінності, на яких, власне, побудований Європейський Союз. Людську гідність, свободу, демократію, верховенство права, повагу до прав людини, повагу до прав меншин. Єдність у різноманітті. Саме так звучить офіційне гасло Європейського Союзу. Тож, мені здається, Україна доповнить Європейський Союз і привнесе європейській сім'ї, повернувшись додому, силу, звитягу, сміливість, відчуття гідності. І я вірю, що це станеться. Тож нехай наша сьогоднішня презентація буде ще одним кроком, ще одним символічним жестом на цьому шляху, який ми обов'язково пройдемо. Угода про асоціацію з Європейським Союзом, яку підписала Україна, напевно, найбільш амбітна з усіх кандидатів, які коли-небудь були в складі Європейського Союзу. Ми виконаємо свої зобов'язання, ми пройдемо цей шлях і ми повернемось додому. Дякую.
Дякую, пане голово. Отже, запрошую до слова пана Домбровскіса. Пане Валдіс, будь ласка.
Uh, Honorable Mister Uh, Governor, uh, uh, colleagues, uh, first of all, uh, thank you very much for in invite, uh, uh, invitation to this uh, ceremony.
Шановний пане голово, шановні гості, перш за все хочу подякувати вам за те, що ви запросили нас на сьогоднішню презентацію.
Uh, uh, year uh, twenty twenty-two uh, marks a, a tragic, uh, pay, uh, tragic page in uh, Ukrainian and also European uh, history, with uh, Russia's brutal aggression against Ukraine uh, starting in uh, February.
дві тисячі двадцять другий рік був ознаменований трагедією для України та також для Європи в цілому, коли у лютому цього року розпочалася жорстока агресія Росії.
Uh, uh, European Union is responding to this uh, aggression with uh, determination and unity, uh, providing Ukraine uh, humanitarian, uh, financial, economic, and for the first time in E U history also military support.
Європейський Союз відреагував на цю загрозу рішучістю та єдністю, надаючи Україні політичну, гуманітарну, фінансову допомогу і вперше в історії збройну допомогу.
Uh, and uh, importantly, uh, uh, E U provides Ukraine with uh, political support, and the decision to grant Ukraine E U candidate uh, country status is a most uh, clear uh, demonstration of this support.
Як я сказав, Європейський Союз надає Україні політичну підтримку і надання статусу кандидата – це якраз найбільш чіткий сигнал цієї політичної підтримки.
Uh, it uh, uh, gives uh, Ukraine a clear perspective, uh, a clear uh, path uh, during this very difficult time.
Цей крок, це рішення вказує Україні чіткі перспективи і дає їй чіткий шлях у ці важкі часи.
Uh, from the European Union, we are uh, willing to uh, accompany uh, Ukraine on this uh, uh, journey towards uh, European uh, Union. Uh, we are uh, uh, willing to provide uh, all uh, necessary support, and we are uh, intending also to uh, anchor uh, Ukraine's uh, longer-term reconstruction into uh, Uk- Ukraine's uh, E U accession.
ЄС готовий допомагати Україні на цьому шляху приєднання до Європейського Союзу, надавати усю необхідну підтримку і заякорити у довгостроковому перспективі, також у довгостроковій перспективі плани відбудови України і її інтеграції до Європейського Союзу.
Uh, it's, uh, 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 of course, important we provide all the support now, helping Ukraine to defend its territorial integrity, uh, helping Ukraine to win this uh, war.
Важливо, що ми надаємо цю допомогу Україні уже зараз, допомагаючи їй боронити свою територіальну цілісність, а також допомагаючи їй перемогти у цій війні.
And it's important that we uh, help Ukraine further to uh, uh, reconstruct and to uh, uh, become a, a prosperous and a democratic European country.
І важливо, що ми плануємо допомагати Україні і надалі з відбудовою, а також з тим, щоб вона стала процвітаючою демократичною країною Європи.
So I uh, uh, do hope that in not so distant future we'll be able to tell to Ukraine, welcome back home, welcome to European Union.
Тож я сподіваюся, що у недалекому майбутньому я зможу сказати Україні: вітаємо вдома, вітаємо в Європейському Союзі.
Thank you.
Дуже дякуємо. І передаємо слово Анатолію Куцеволу. Будь ласка.
Шановний пане голово, шановний пане Домбровскіс, для мене честь сьогодні бути присутнім на такій значній події, яка є логічною з точки зору нашого руху як держави до статусу члена Європейського Союзу. І перш за все, дозвольте, пане голово, продовжити ваші слова про те, що ми були і будемо завжди членом європейської родини. І з точки зору держави і вимог членства ми робимо все можливе. Ми, як держава, зробили все, щоб за рекордний строк надати всі відповіді, які цікавили Європейський Союз щодо отримання статусу кандидата, попри військову агресію, попри військовий стан. І ми продовжуємо і з нетерпінням чекаємо на те, щоб колеги з Європейського Союзу оцінили стан нашої готовності. Загалом уряд оцінює впровадження на рівні шістдесят п'ять відсотків від угоди про асоціацію і на цьому зовсім не зупиняється. Пріоритетом як уряду, парламенту, президента є, безумовно, стовідсоткова адаптація законодавства України до права Є С, але попереду у нас ще й імплементація. І ми, безумовно, хотіли би використовувати час набагато ефективніше і швидше, ніж інші кандидати на членство в Є С. І, і суспільство, і вся бюрократична машина налаштовані робити це тими темпами, якими наші Збройні сили зараз захищають нашу державу і є щитом Європи. Дозвольте подякувати вкотре за цю ініціативу сьогоднішню про пам'ятну монету. Я думаю, що вона повністю відображає те, наскільки держава рухається, і це буде черговим можливістю нам згадати з якійсь середньостроковій перспективі, коли ми станемо членом Європейського Союзу. На, на цьому дякую і хочу ще раз підтвердити, що пріоритети для уряду і для загалом державного апарату є небезумовно європейська інтеграція і виконання права Є С у повній мірі, без жодних виключень. Дякую.
Дякую, пане Куцеволу. І прошу до слова Олексія Шабана. Будь ласка, пане Шабан.
Дякую. Сьогодні ми вводимо в обіг дві монети. Одну в сріблі, другу в нейзильбері. Коли ми в червні місяці починали розробляти разом з київськими художниками, а в конкурсі приймали участь близько п'яти художників, ми думали дійсно про те, що Надання Україні статусу кандидата на членство в Є С – це дійсно шлях додому. Перш за все, тому що вже, вже з десятого століття Україна, з одинадцятого століття, Україна була вже тісно пов'язана династичними зв'язками з іншими країнами Європи. А в другому, другій половині тринадцятого сторіччя вже мала магдебурзьке право. Це було показником приналежності до історичної Європи, з її цінностями, з її життєвим устроєм. І цивілізаційний вибір України на Захід – це дійсно не тільки данина давнім часам, а, як казав голова, це те, що підкреслював письменник-авангардист початку ХХ століття Микола Хвильовий: «Геть від Москви, даєш Європу» – це про, в тому числі, і самозбереження нації. Бо Європа – це Європейський Союз, це спілка націй, які, країн, які ґрунтуються на національному принципі побудові держави, поваги до людської гідності, свободи, демократії, рівності, поваги до прав людини. І нам надзвичайно важливо було продемонструвати єдність України з європейською сім'єю. Тому символізм, який ми закладали в елементи пам'ятної монети, як на аверсі, так і на реверсі, підкреслюється. Наприклад, ми мапу України е, знаходиться в колі зірок, які символізують співдружність європейських країн. А мапа України стилізована національним орнаментом, який притаманний українській вишиванці. Тим самим ми готов-, говоримо про те, що ми єдні з Європою і ми йдемо зі своїми цінностями для того, щоб додати Європейському Союзу нові риси. Ми випуском монети також дякуємо Європейському Союзу за статус кандидата в членство Є С. Дякую. Слава Україні!